Так, почну з того, що закиди про величезну необхідність мігрантів почали все частіше з'являтися в нашій інформаційній бульбашці. Ось, до прикладу, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування впевнений, що це єдине, що врятує нашу демографію.
Єдиним шляхом є намагання залучати з інших країн до нас потенційних трудових мігрантів, тих, хто до нас приїдуть або просто працювати, або навіть залишаться тут на тривалий термін, або, мабуть, в майбутньому стануть ще і політичними українцями.
Навіть політичними українцями. Цікаво. Хоч ми і звикли, що мігранти – це люди не з найкращим достатком, люди з третіх країн і так далі. Але, як заспокоює нас директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова, приїдуть до нас і багаті мігранти.
Ми зможемо залучити сюди достатньо інвестицій, а повірте, я до цього зараз повернуся, бо для цього є підстави так думати. І тут буде дуже серйозний економічний бум, і сюди поїдуть далеко не тільки люди з бідних країн, поїдуть європейці. Тому що тут, крім грошей, буде можливість самореалізації, якої нема в країні з такою, знаєте, сталою економікою, ну, от без усяких революційних зрушень. Революція, вона ж шанси дає. Ми ж не будемо відновлювати ту економіку, яка в нас була. Ну, це Да, ми будемо створювати нову сучасну економіку, як, скажімо, зараз от відбувається з воєнною промисловістю.
Заново будемо. Також вона додала, що відкриття кордонів для мігрантів – єдиний шанс відновити народжуваність, бо повернення всіх українців не допоможе. Таку думку підтримує і Микита Василенко. Так, той самий зашкварний викладач Інституту журналістики, вже колишній викладач.
Представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине?
Миротворцы.
Минимум 40 тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинцев, которые не успели уехать по тем или иным причинам, и мужья которых или на войне уже убиты, или покалечены.
І все більше і більше людей кричать про мігрантів. Проте з демографією в нас реально величезна. І, як каже пан Зеленський, треба бути в реаліях.
Я просто хотів би, щоб ми, знаєте, якось були на землі і не літали десь в повітрі, так, були в реаліях.
Як стверджує міністр національної єдності Олексій Чернишов, загалом українська нація налічує 60 мільйонів людей. Але станом на 24-й рік в Україні лише 32 мільйони людей. І це ще не остаточна цифра, адже люди виїжджають або помирають через Росію або власною смертю. Причиною малої народжуваності є нестабільна економіка через кляту Росію, війна через кляту Росію, обстріли через кляту Росію. У нас людей похилого віку більше, ніж молодих. Жінок більше, ніж чоловіків. Дітей стало в рази менше. І все тому...
Вот потому что
Ну, потому что потому.
Так, саме через цього ідіота ситуація катастрофічна. На Росії, до речі, теж, але то хай буде. Так от, наше Міністерство соціальної політики розробило проєкт демографічної стратегії до 2040 року. Його найближчим часом може затвердити Кабмін. У цьому проєкті перше і найголовніше – повернення додому не тільки наших біженців, але й етнічних українців. Але тут перед цим треба, так би мовити, створити привабливі умови для повернення – житло, робочі місця і так далі. Аби були всі блага для народження дітей і нормального життя. І також в стратегії є пункт про мігрантів. Кажуть, їх залучення – це аж третій етап, бо спочатку українці. Але факти кажуть про інше. Всі ми бачили новину, як закарпатське підприємство вже очікує на працівників з Бангладешу, аби робити меблі. Бо українців не вистачає, та й багато хто не ходить на роботу через ТЦК.
Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав.
Як розповідає пані Елла Лібанова, директорка Інституту демографії, в повернення всіх вона не вірить. Саме тому мігранти нам потрібні. Проте, чи готові українці до такого великого переселення народів?
Ми не ксенофоби, я не про це. Ми абсолютно не ксенофобна нація, але ми і не настільки толерантні, як європейці, тому що цього треба вчити. Я не можу сказати, що це погано. Коли я дивлюся на те, що відбувається в Європі, іноді думаю, що краще так, як у нас. Але є, що є. І я абсолютно переконана в тому, що ми не готові зараз жити поруч з великою кількістю абсолютно не схожих на нас мігрантів. Це проблема, направду проблема.
То що виходить? А виходить так, що мігрантів все ж будуть залучати у різні сфери економіки. Тому готуємося, бо влада і демографи, як я вже казала, вже готують нас до цього. І готуємося не тільки сприймати мігрантів як норму, а й конкурувати з ними за робочі місця і зарплати. Чи допоможе це нам? Питання відкрите, сперечань багато. Демографи впевнені, що так, а ось військові – ні. До прикладу, військовий з 3-ї штурмової Жорін впевнений, це лише допоможе втратити країну.
Це все повна діч. Мігранти допоможуть нам лише в одному – втратити країну. А під час війни будь-які заяви на цю тему взагалі звучать як «ви, українці, вмирайте, а замість вас привезуть інших, хто тут буде працювати». Виступати за завезення мігрантів в Україну можуть лише ті, для кого нація та країна абсолютно нічого не значать. Працювати ми маємо над поверненням додому українців, особливо молоді, а не думати, як замінити своє населення чужими національностями.
Що ж, нова тема для дискусій. Хочу дізнатися, що ви думаєте з приводу цього. Тому пишіть у коментарях, обов'язково буду читати.
Мучити вас складними економічними термінами не буду, натомість намагатимусь пояснити, що взагалі відбувається з українською економікою простою мовою. Ну, для початку треба відмотати час у той страшний лютий 2022 року. Початок Великої війни автоматично дорівнював величезному обвалу нашої економіки.
У перший рік війни громадяни України вивезли тільки офіційно, тільки в перший рік війни 35 мільярдів доларів. 35 мільярдів, і ніхто їх не зміг зупинити. Це їхні гроші, це їхні права, вони вільні. Але вони вивозили не тільки так, а й переводили свої рахунки за кордон, в Європу, в Сполучені Штати, в інші країни. Так наша економіка рухнула, і одна з причин була саме це – виведення великого капіталу з України.
Ніхто не буде сперечатись, що Росія сильніший противник і в економічному плані теж. Третій рік війни, і ось ця фраза тепер розуміється краще. Битви виграють армії, війни виграють економіки. То чи потягне Україна четвертий рік війни і чи стануть українці ще біднішими? Особливо враховуючи те, що допомога від партнерів тепер буде тільки зменшуватись. Тож, повертаючись в 2022 рік, тоді справжнім порятунком для економіки стає допомога за кордону.
За підрахунками Кільського інституту світової економіки, який відстежує усю допомогу, надану Україні партнерами від початку війни до кінця жовтня минулого року від Європи, ЄС плюс інші країни, такі як Британія, надійшло допомоги на майже 125 мільярдів євро, тоді як від США на трохи більше 88 мільярдів євро, з яких майже 60 мільярдів – це військова допомога.
Але минає трохи часу, на той момент вже рік війни, і Україна зіштовхується з новими викликами. Росіяни луплять по енергетиці, і тут знову нас рятують гроші партнерів. Тоді, після різкого падіння у 2023-му, українська економіка відновила зростання ВВП. За 2024 рік ріст уповільнився, але зберігся.
Попри всі проблеми з електроенергією, з людським капіталом, ми зростаємо. Тобто, незважаючи на війну, Україна та українська економіка тримається.
Тут треба розуміти, що ріст – це скоріше поступове відновлення після падіння. І хто б там що не казав, українці на собі цей ріст економіки не відчувають, радше навпаки, адже ціни зросли, а зарплати та пенсії не дуже. Наприклад, за 3 роки повномасштабної війни середня заробітна плата українців зросла на 26% або близько 95 євро. В Європі цей ріст часом повільніший, але загалом європейські і середні, і мінімальні зарплати у 5 або 10 разів більші за українські. Тож уявіть, різниця між середніми зарплатами українців та європейців часом десятикратна, підрахували наші колеги з Главкому.
В Україні рівень мінімалки суттєво менший, ніж у європейських країнах, у понад 10 разів, порівняно з Німеччиною та Великобританією, і майже у четверо-п'ятеро порівняно з сусідньою Польщею та Чехією.
За останні 3 роки мінімалка в Україні зросла на 12%, в еквіваленті на 21 євро із 163 до 184. Для порівняння, у Німеччині ріст склав 260 євро або 15%. Але уявіть цей феномен. Україна навіть в таких умовах намагається втримати свою економіку. Цікаво, що, наприклад, руйнація росіянами значної частини енергетичної системи радянського зразка стала поштовхом для розвитку зеленої та розподіленої генерації. Також вражає і ще один факт. Після зупинки транзиту російського газу українська ГТС заповнюється не лише природнім газом внутрішнього видобутку, але й крім цього, у січні 2025 року туди закачали біометан. Щоб ви розуміли, для його виготовлення можуть використовуватися як і природні, так і технічні методи. Тобто ми ще й прогресуємо в деяких аспектах, але це скоріше ложка меду в бочці дьогтю. Адже ми ці 3 роки гідно підтримували нашу економіку за рахунок закордонних вливань. Але що буде тепер, коли США призупинило допомогу і немає впевненості, що її відновлять? То що ж тепер чекає на нашу економіку? Питання риторичне.